У Надвірнянському районному суді триває розгляд справи, порушеної проти одного із місцевих держслужбовців. Днями відбулося уже друге слухання. У залі суду були присутні як позивачі, так і обвинувачений із захисником. Нагадаємо, що обвинуваченому продовжили міру запобіжного заходу у вигляді застави та відсторонили від виконання службових обов'язків. Як зазначив голова Надвірнянського районного суду Михайло Гураш, підстав для закриття даного провадження немає. Наступне судове засідання відбудеться 6 жовтня.
Суд вважає, що є достатньо підстав для призначення даного кримінального провадження до судового розгляду з викликом його учасників в судове засідання. На підставі викладеного і керуючись статтями 314, 315, 316, 317 Кримінального процесуального кодексу України, суд ухвалив призначити судовий розгляд кримінального провадження у відкритому судовому засіданні в приміщенні Надвірнянського районного суду Івано-Франківської області на 6 жовтня 2014 року 14 годин і розглядати його суддею одноособово.